З нами зараз на зв'язку Аліна Понипаляк, історикиня, експертка Українського центру безпеки та співпраці. Пані Аліна, вітаємо вас.
Вітаю.
Пані Аліна, у вас чудовий фон і українські прапори, я бачу також на вашому фоні. Де ви зараз знаходитеся?
Я зараз знаходжусь в Мюнхені, і тут у нас якраз буде відбуватися від спільно з Україн... Український центр безпеки та співпраці, плюс спільно з Фрідріх Науман Штіфтунг. Ми будемо організовувати дискусію, яка пов'язана з, е, з тим, щоб російську, на, на російську культуру Європа все ж таки поглянула іншим, з іншого боку, адже російська культура, вона не є поза політикою, вона є тим маркером руського міру. І якраз сьогодні я буду мати дискусію з професором Ольшовським, який є почесним професором Гумбольдтського університету. Все це буде відбуватися тут, в Мюнхені. Також наша українська громада з міста Аугсбурга, вона активно підтримує цю дискусію, і ми будемо говорити прямо про те, що є російська культура, щоб нарешті Європа переосмислила ось ту так звану велику руську культуру і побачила, що там, де руський мір, туди приходить війна. Не виключенням є і Німеччина, яка має дуже великі проблеми з тим, що російська пропаганда тут і, і досі діє, але ми, українці, і на, наше Ем Зе Ес все робить для того, аби а, сьогодні розвіювати російську пропаганду. А, моя мета перебування сьогодні – це ось ця а, дискусія а, про роль російської культури і а, у війні з Україною, і її вплив взагалі на а, те, що ми сьогодні бачимо. Моя, мій головний меседж – це те, що російська культура – це Ірпінь, Буча, Гостомель. Адже все, що робить Росія сьогодні, це є виявом їхньої культури. А ось та ширма, за якою, якою вони прикриваються, той ж саме творчість Толстого, Достоєвського і, і інших так званих російських класиків, це всього лиш є маска, за якою ховається Росія. Але всі маски знято, і сьогодні ми будемо говорити про це.
Пані Аліна, загалом, як от ми говорили про те, що росіяни запустили ролик такий пропагандистський про, ну, можливо, можливо, ви чули, в нашому ефірі ми озвучували про те, як нацистські наративи вони просувають і так далі. Як ви взагалі оцінюєте ефективність оцих пропагандистських потуг?
Ну, беззаперечно, що на європейську публіку вони досі ще діють, е, і, але те, що така єдність між Украї... до України в німецькому суспільстві ніколи такої єдності не було. І так як зараз німці підтримують Україну економічно і зрозуміло, що військово, ні, ні, ніколи такої підтримки не було. Наша мета тепер зараз, аби всю пропаганду російську, всі ці пропагандистські наративи, їх відкрити німцям. І найважливіше – це показати, що культура – це також зброя. Бо Путін і русський мір, він якраз базується на а, великій історії, е, великій культурі. І це ми мусимо зараз показати, що ніякої великої історії немає, що ніякої великої культури немає. І ці всі наративи е, варто руйнувати, знищувати, що ми, в принципі, будемо сьогодні робити і системно робить наша держава протягом ось цієї російсько-української війни. Тому що німці насправді відчули, що таке війна, ну, з двадцять четвертого лютого. Але ми прекрасно знаємо, що війна вже триває довгих дев'ять років. Ну і це також ми будемо сьогодні озвучувати і говорити. Це буде стосуватися якраз відкривання російської пропаганди в культурі. Ми будемо говорити про а, тих людей, які а, особисто підтримують політику Володимира Путіна, культурних діячів, та ж сама Анна Нетребко, яка а, є фавориткою а, а, Владимира Путіна, і а, те, що якщо німці йдуть на її концерт, вони фінансують російські ракети і бомбардування України. І про це ми будемо говорити, власне, сьогодні на дискусії.
Дякуємо вам, пані Аліна, і дякуємо, що зараз в Німеччині з такою важливою культурною місією. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами була на зв'язку з Мюнхена Аліна Понипаляк, історикиня, експертка Українського центру безпеки та співпраці.